Про владу, владу зелених зокрема, та батринізацію України. Вже другий день поспіль мережі розриває трагічна подія, що трапилась в невеликому селі в Підгір'ї Карпат, найменш постраждалій від війни Закарпатській області. Депутат місцевої територіальної громади кинув 3 гранати в сесійній залі під час розгляду питання про підняття зарплатні голові цієї громади. Постраждали всі присутні в залі, в тому числі і сам винуватець цієї трагедії. Чому кажу винуватець трагедії, а не злочинець? Бо назвати його злочинцем в мене немає права, йде слідство, а після нього тільки суд може дати йому таке визначення. Що могло доволі успішну людину, підприємця, учасника бойових дій на сході України, людину, що користується неабияким авторитетом у своїх односельців і мешканців сіл, що входять в цю територіальну громаду, зважитися на такий поступок? Я б сказав, довести до стану афекту. На такі питання має відповісти слідство. Але як людина можу твердо сказати, що на таке могло спонукати тільки систематичне, довготривале, зневажливе ставлення до його пропозицій і вимог від місцевої еліти та керівництва територіальної громади. На жаль, таке твориться в Україні повсюдно і вже не один десяток років. Тож проблема є не місцевою, а всеукраїнською. Прізвище цього супергероя, бо його вже так охрестили по всім українським інтернет-мережам – Батри. Тож цей процес ми можемо сміливо назвати батринізацією України. І ця проблема може перетворитися у всеукраїнську катастрофу, коли додому повернеться вже перша хвиля демобілізованих з фронтів. До батринізації країни українська влада вела Україну з перших днів незалежності. Безкарність чиновників, силовиків, суддів на тлі зубожіння народу і привело до цієї катастрофи. Але найбільшого цинізму набуло розкрадання народних багатств за часів цієї вже зеленої влади під час майже вже 2 років повномасштабної війни з Російською Федерацією. То що може нас врятувати від масштабного поширення таких випадків самосуду по всій Україні? Тільки одне – зміна системи влади в Україні, відмова від існуючої системи влади і започаткування дійсно народного самоуправління через віче громади. А для цього треба реформувати Україну і її територіальний устрій. Розпочати все треба з первинних громад, які мають бути утворені на принципі єдиної віри, єдиної мови, спільного земельно-територіального володіння.
А ось первинні громади далі мають бути об'єднані в територіальні, земельні, регіональні громади і державу Україну як кінцевий етап об'єднання первинних громад. Але про все це ви зможете почути і прочитати в моїх попередніх публікаціях на цьому каналі, особливо в серії відео «Богом покликані з крижа». Якщо ми цього не зробимо, то втратимо Україну і нашу землю, якщо не назавжди, то на багато століть. Думайте і дійте!